Всіх вітаю, шановні мої глядачі. Отож, бо вчора сталася трагедія, яка сколихнула всю країну. Це напад і смерть професорки Ірини Фаріон. Е, Я е, співчуваю близьким і рідним. Це жахливо. Ви знаєте, якщо є якісь або були якісь порушення, да, з боку Ірини Фаріон, то на ці порушення повинні були спрацювати спеціальні служби, так, наприклад, С Б У і так далі, і розглядати її висловлювання в рамках закону, в рамках права України, да, в рамках закону. Але насилля, насильство, вбивство – це, ну, взагалі дикунство. Давайте спробуємо подивитися, що трапилося, яка причина цього вбивства. Ну, взагалі подивимося на ситуацію, да? Чи знайдуть, чи покарають, чи знайдуть і так далі. Отже, ситуація пов'язана з Іриною Фаріон. Тут задіяна молода людина, звичайно, що. Молода людина вирішила, ну, звершити свій, своє правосуддя. Молода людина вирішила покарати, скажімо так. Ну, це особисте. Це щось особисте. Тобто, я не думаю, що тут є якесь політичне підґрунтя. Молода людина – це особисте його і до, ну, скажімо так, ну, він, він до цього готувався, я вам скажу. <clears throat> Оця молода людина, він до цього готувався повільно, але впевнено. Це було його переконання, ну, відтворити правосуддя, так би покарати її, да? Але він до цього готувався. Він до цього готувався. Він намагався змінити якусь певну ситуацію. Змінити ситуацію. Бачите, він, він бачав так, це, це молода людина. Він вбачав, таким чином, покаравши її, він захищав себе. Він хотів вплинути і змінити ситуацію. <clears throat> Це вбивство, воно не витікає за рамки нашої держави. Тобто, я не думаю, що треба шукати слід десь інде на стороні. Це особисте, особисті відношення між людьми, скажімо так, розумієте? Це правосуддя в своєму домі. Можливо, можливо, навіть це людину, людина, яку вона знала, яку вона знала, яка була пов'язана з нею. І, знаєте, вони були, можливо, в одному домі. В одному, тобто, можливо, це був студент. Можливо, це був студент, але йому треба було, він вирішив, вирішив для себе, що йому таким чином треба себе захистити.
Був якийсь, був, були якісь домовленості між ці, цим молодим юнаком і Фаріон. Були певні домовленості. Розумієте? Але вони змінилися. Жезлова дама говорить про те, що ситуація, треба було змінити ситуацію, треба було змінити ці домовленості. За дім. <clears throat> За дім домовленості, розумієте? Тут в цьому домі, в цьому домі розпочинався, треба було, так, домовленості були за якийсь процес в домі, можливо, в університеті, да? Можливо, в Україні, якийсь процес. Але цей процес, він був обмежений. Цей процес, він обмежувався. І тоді прийшло рішення. Тоді прийшло рішення себе захищати. Це доля була. Знаєте, цей, ці домовленості, які були між Фаріон і молодою, молодим цим хлопчиком, да, молодою людиною, вони, цей, ці домовленості, вони були доленосними. Вони повинні були повністю змінити ситуацію і життя. Взагалі змінити ситуацію і життя цій молодій людині. Такі були домовленості. Тобто повинен був розпочатися якийсь процес. А цей процес був зупинений. Цей процес був зупинений. І тоді цей хлопець прийняв, прийняв рішення, певне рішення. Помагу. Робили, робив все можливе. Він хотів взагалі, розумієте, домовленості були за те, що він повинен був піти. Піти взагалі, мабуть, з дому, з країни. Ви знаєте, можливо, вона пообіцяла, можливо, що допоможе йому піти. І що зробить для цього все можливе. Все можливе. Ви знаєте, тут іще за, за, ну, скажімо так, задіяні дуже великі кошти. Ось, ось оце. Бо тому що правосуддя цього хлопця, хлопець е, ну, виконав це правосуддя, тому що ну, тут були задіяні його особисті кошти, дуже великі особисті кошти. Розумієте? Повинен бути якийсь процес, рух, рух повинен бути. Домовленість, бо домовленість була за те, що зміниться ситуація, як почнеться рух, рух із дому. Ви знаєте, можливо, я ще так скажу, що, можливо, вона пообіцяла йому якось посприяти виїзду за кордон.
Виїзду за кордон. Можливо, ну це учень, да? Ось, і, і тут учень, і тут учень, можливо, навчатися, ось, тому що пажі, пажі випадають, а пажі це, це процес, це період навчання. Значить, швидше всього, що, дивіться, це, це особиста помста. Я думаю, що це особиста помста. Тому що був, були домовленості, які допомогли б цьому хлопцю, да, цьому хлопчику виїхати за кордон. Ось, виїхати. Виїхати. А виїзд став обмежений. Дивіться, цим виїздом він хотів себе захистити. Розумієте? І, і йому це коштувало дуже великих особистих коштів. Швидше всього, що там була проплата. Можливо, я, я не хочу нічого сказати за Фаріон. Я, ну, це, це всього-навсього тільки розклад карт, да? Але карти показують, що тут особисті кошти задіяні. Він хотів цими коштами себе захистити. А вийшло, так, тобто домовленості по процесу, по виїзду, так? Це рух. Тобто ми домовлялися, що буде змінена, йому, у нього буде зміна, повна, повна зміна ситуації через домовленості, через якийсь рух із, з дому. Ну тут швидше всього так. Тут швидше всього це так. Були домовленості, були задіяні кошти великі. І, розумієте, він думав, що, що коли він піде, там почнеться в нього новий етап. Це було для нього нове життя, новий етап. Він розпочне там життя, новий етап заново. Розумієте? Але, але не вдалося. Ось, його не випускали. Тобто питання договору, воно не було виконано. Він, він потрапив в обмеження все рівно, ну, він не зміг виїхати. Значить, домовленості, да, оці, не були виконані, швидше всього. А кошти, а кошти великі там прокрутилися, я вам скажу, досить великі. Дивіться, так, домовленість була про те, що, що е, його карма зміниться тим, що він піде, дивіться. Йому треба було і ось, і ось дві карти. Йому треба було виїхати з України. І швидше всього, що він з нею домовлявся про це. Можливо, що вона дасть якесь направлення йому, ну, в інший навчальний заклад Європи. Я не знаю, як там могло це все прокручуватися, але домовленості про те, що вона допоможе йому виїхати, це для нього було досить доленосне, тому що він планував взагалі змінити своє життя, ну, почати новий етап. Ой, просто ж його дві карти, дивіться, дві карти. Але, і ще й луна, я таки покладу їх дві карти, так? Але, але дивіться, всі маніпуляції, вони, звичайно, були брехливими. Брехливими.
Ну, Луна це, це брехня, це обман. Швидше всього, що його обманули. Обманули. І ще в цьому договорі, в цьому договорі і ще була присутня якась людина, якийсь чоловік похилого вже віку, не молодий, досвідчена вже людина, так? Але його обдурили. Його обдурили цього. Так, дивіться, ви світ, ну, звичайно, що йому обмежили, він хотів взагалі покинути територію України назавжди. Цей хлопчик, він хотів взагалі піти повністю з України і завершити тут своє перебування в Україні, тобто е, обмежений вихід назавжди у світ. Все, він зрозумів, що його кинули. Він зрозумів, що його кинули. Да? Ну, це Україна, так, він хотів вийти. Ну, його обдурили, його просто-напросто обдурили, цього хлопчика. Ну, давайте ще дуже швидко на майбутнє. Знову, знову карта брехні. Дивіться, знову карта брехні. Його обдурили. Його обдурили. В нього украли кошти, в нього забрали кошти таким чином. І, розумієте, виїзд, прорив на майбутнє, бачите, через брехню. Через брехню. І дама. Ось вона, дама випала. Ось вона випала, дама. І, і тому дама получає удар. Ось так. Тому дама получає удар. Ви знаєте, я скажу так, це незамовне, незамовне вбивство, це особисте, це все особисте. Тому, ви знаєте, оці виїзди за кордон, тобто в кожної людини є свої скелети у шкафу, скажімо так. Вони були, мабуть, і у Ірини Фаріон. Тому, тому, можливо, те, що з нею трапилося, це результат її діяльності, скажімо так. Результат її діяльності. Ми багато чого з вами не знаємо про цю людину. Так? Одне начебто лежало на поверхні, а те, що як у айсберга було знизу, воно було скрито від усіх. Те, що, ну, що людина може ще таємно робити. Але обман, тут е, обман, ну, і там дама отримує удар від молодої людини. Ну, тут все, розумієте, тут все вказує на те, що, що це вбивство на, через особисті оці домовленості і стосунки, і стосунки по домовленостям, розумієте? Тому треба, мабуть, бути людиною, ну, дивитися на те, що ти можеш виконати, да, обіцяючи людині, а що ти не можеш виконати.
От так от. Ну, не знаю, я думаю, що можливо, давайте подивимося так, чи, чи буде знайдено цього юнака. Тут, звичайно, що, як кажуть, злочин є злочин, да, вбивство є вбивство. Що б вона там не зробила. Розумієте, він, мабуть, і таємно не міг, не міг заявити про її це мошенничество. Як він міг піти сказати: "Я хотів втекти, я віддав кошти, вона мені пообіцяла", а як він доведе, що він віддавав ці кошти, вона ж е, не виписувала, да? Чи, чи можливо, той мечовий король, який випав, ну вони ж не, не коли беруть взятки, вони ж квитанції не виписують, як можна доказати? І оце швидше всього, що ця дитина чи людина, чи хлопець був доведений до відчаю. Він уже не знав, він просто, у нього така була злість, швидше всього, що це отак от він вирішив. Давайте подивимося, чи знайдуть е, вбивцю. Докладатимуть всіх зусиль, мабуть, буде і винагорода якась, будуть заяви, розслідування буде йти досить швидко, я вам скажу. Будуть робитись певні заяви. Будуть надіятися, що буде, швидше всього, проголошена винагорода за, ну, бо взяли ж там міністри взяли під контроль це питання, да? Контроль, під контроль беруть. Тому, швидше всього, що буде, мабуть, іще оголошено, можливо, винагороду якусь, для того, щоб змінити ситуацію, щоб знайти вбивцю. Да? Знаєте, буде все-таки якесь розчарування, розчарування дуже сильно будуть розкручувати, буде затягуватися. Знаєте, воно так спочатку начебто швидко-швидко, а потім затягнеться, затягнеться, затягнеться. Треба буде, буде важко дуже, буде дуже важко знайти. Його будуть контролювати, це питання. Є всі шанси, є всі шанси, що ця справа розвалиться. Можливо, ви знаєте, я думаю, що я не бачу, щоб тут, щоб тут знайшли. Можливо, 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 через те, що можливо, через те, що він вспіє виїхати все-таки, якось врятується, ну, врятується, виїхати просто це, це, цей хлопець зможе. Я не бачу, я не бачу, що знову будуть якісь заяви, будуть шукати. Знаєте, по сонцю, я думаю, що <clears throat> воно якось затягнеться, затягнеться, затихне все, і поки я не бачу, ведеться робота, домовленості, обнулення, знову нечесна гра, поразка. Ну, я не впевнена. Поки що, ось за цим розкладом, я не впевнена, що його можуть знайти взагалі.
Можливо, когось знайдуть, об'яв, е, оголосять, да? Що знайшли все, ось е, знайшли, оголосять, м, що, що працюємо дуже сильно, але, м, але буде затягуватися. Досить сильно все це буде затягуватися. Ну, подивимося, що події розвиваються, можуть розвиватися дуже швидко, так, тому що тому е, ситуація, вона ще, можливо, е, з цими вищими силами, вона ще не зрозуміла і не сформована, тому карти можуть і не зчитувати. Так що так, я думаю, за цим розкладом, що я тільки що е, вам зробила, я думаю, що все-таки це особиста помста. Особиста помста цієї, цієї, цього молодого чоловіка, молодого, молодої людини. Е, Особиста помста. А за що, я вам тільки що розказала. Ну, поки так карта випала. Поки так. Можливо, буде, буде щось по-іншому. Але сліду звідкись, е, звідкись сліду, е, так, чи якесь політичне вбивство за те, що вона розпалювала ворожнечу. Бачите, карта, карта внутрішнього конфлікту не випала в мене взагалі. Тобто це не, не в цьому суть, що м, вона розпалювала начебто, да, ну, своїми висловами там російськомовні, україномовні е, і так далі, українців. Ну, цей поділ, цей скандал, яких, в яких, скандали, в яких вона постійно е, от, впрягалася, да, але вони не випали. Це не через політичну її діяльність, е, чи не через політичні якісь там заяви, не через критику. М, Я не бачу. Я бачу особисте, не виконала особисте домовлення, е, особисте домовлення з цим ю- юнаком. І ще, і ще людина там, е, ще один чоловічок там був, е, можливо, ре- ректор, я не знаю, хто там може бути. Ось, але е, це е, помста. Це помста. Ну, подивимося, що будуть оголошувати наші слідчі, да? Чим воно все це закінчиться. М, Страшне те, що сталася трагедія і людину позбавили життя. Це найстрашніше. На все добре, до побачення. Дякую вам за увагу.